От казали вам, дівчатка, що зовнішність то є не головне. Бачите, ось чоловік мені пише, що я гарна жінка, але в мене чорне волосся, а джентльмени, як ви в курсі, обирають блондинок. І ще я й юрист. Ну це взагалі вже все. Можна на мені поставити хрест. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Дивіться, якщо, якщо ви будете вчитися, розвиватися і отримаєте гарну професію, таку, яка буде стимулювати ваш інтелект і життєвий досвід, то ви навряд чи зустрінете такого прекрасного чоловіка на своєму життєвому шляху. Він не захоче звертати на вас увагу, і ви йому не підійдете. І це, дівчатка, вже плюс. Автор коментаря, будь ласка, вибачте. Але чого ще можна очікувати, розумієте, від жінки з чорним волоссям, та яка ще і юрист?